Усім доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас 1 червня. Хочу вам показати диньку. Динька це невідома. Чому невідома? Тому що я без поняття, що це. Це у нас самосів. В прошлому році тут росли дині, які саме я не пам'ятаю, треба буде подивитись по записях, можливо, я найду. Бо самому цікаво, із чого ж це. Ну і от були тут гнили деякі плоди, насіння потрапило в землю, перезимувало і весною оце зійшло. Оце бачите, як вона виглядає. І дивіться, тут уже зав'язалась динька. Вона відцвілась. Дивіться, яка гарненька. І вже зав'язалася. І ще тут ось маленька, вон, не знаю я, чи вона зав'яжеться. Оце поки що дві. Ага, і ось ще третя. Оце таке чудо. Не знаю я, що з цього вийде. Але я її залишив, вона мені тут не заважає ніде нікому. Якраз вона гарно так, можна сказати, в ряду між кавунами на хорошій відстані. Все нормально, тому я її залишив на цьому місці. От тепер цікаво, що з того гібрида, який був тут в прошлому році, виросте з цієї насінини. Тут багато було різних динь, вони між собою переопилялися, тому подивимося. Можливо, буде щось і цікаве. Ну, на даний момент одна зав'язалася вже величенька. І ще дві диньки квітують. Ну, вже можна сказати, закінчують вони квітувати, бо квіточка потихеньку вже починає засихати. Можливо, зав'яжеться. Ну, от бачите, як непогано так вона розвинулася, такий гарний кущик. Ось починає тут далі вона кидати цей батіжок, рости, я думаю, розкладеться. Буде цікаво. Буде цікаво, будемо чекати на врожай і подивимось, яка вона виросте, яка буде за смаком. Буде дуже цікаво за нею спостерігати. Люблю я такі експерименти. В принципі, сам я дуже не роблю такого, щоб там збирав насіння із гібридів. А от само виросло, тому залишу, хай буде. Будемо за нею спостерігати. От така от невідома динька.